Зараз ми з вами вивчимо дієслово dürfen. Це дієслово перекладається українською як мати дозвіл. Дієслово dürfen належить до базових дієслів і його вчать одним з перших на самому початку навчання. Уважно прослухайте, як відмінюється дієслово та приклади його використання. Обов'язково вивчіть таблицю відмінювання дієслова dürfen. Знайти текстовий варіант таблиці з дієсловом та письмові вправи для його запам'ятовування ви можете, як зазвичай, у телеграм-каналі «Німецька – це einfach».
Ich darf. Du darfst. Er, sie, es darf. Wir dürfen. Ihr dürft. Sie, sie dürfen.
А тепер давайте трохи попрактикуємося. Подивіться, як dürfen використовується в простих реченнях.
Ich darf bleiben.
Я можу залишитися.
Du darfst kommen.
Ти можеш прийти.
Er darf spielen.
Він може грати.
Sie darf tanzen.
Вона може танцювати.
Es darf dauern.
Це може тривати.
Wir dürfen schwimmen.
Ми можемо плавати.
Ihr dürft fragen.
Ви можете запитати.
Sie dürfen singen.
Вони можуть співати.
Sie dürfen sitzen.
Ви можете сидіти.